Церква предлагає знову нам житіє святых. І Слово Божє апостольськоє нині читаєм, і євангельськоє, і житіє святых, бо житіє святых показує, як святі реалізовали поклик Божий євангельськый у своєму життю. І так придворні персидського царя тайні християни. Но от воздвиг імператор гоненіє. Найшли ся там у нього орґанізаторы, Навуходоносоры, котрі розкрутили царя на гоненіє на християн. Історія подмічає, што сам по собі дуже рідко правитель розпочинав гоненіє. Была група людей, сатаністів, котрі знали подойти хитро і спровоковати гоненіє на церкву Христову. Утомленні палачі вже з силы падуть, а святі держаться. Уже сам цар упав, сознання втратив, видя такі мученія. По молитвам святых поднимають царя із того состоянія. А він, замість того, щобы сказати: «Господи, та што я творю? Да я правитель, да я бы мав людей своїх берегти, кажду душу бы мав берегти». Ні, сатаністы-правителі ні на што не дивляться. Бити, потому што вони ненавидять Христа. І назвав, што святі не силою Христовою то роблять, а вони колдуны, вони босоркуны, вони такі ігры, ворожкы роблять. Подвісили святых, щобы на огньови палили ся, а в димови бы двойным такым мученієм і палили, і щобы ся задусили. Но пішов дощ, всьо то загасило ся, і святі знову невредимі, а весь народ воскликнув: «Слава великому Богу!» Тоді святі сказали: «Тепер, хто віруючий во Христа Ісуса, прийміть, бо сей дощ, сей дощ крещеніє в сей момент всіх, хто прийме Ісуса Христа вірою». Знову цар, осліпленый яростію, почав кричати, хулити, паскудно казати, скверні слова говорити, угрожати, обзывати їх врагами, шпіонами. І тоді святі сказали: «А тепер най будуть уста твої мовчазні». І тут правитель занімів, Почав од страха бити собов, метав собов, казав жестами командирам, воїнам, аби команды виконували. А вони не розуміли, што він робить. І він почав біснуватися. Зорвав із себе царську мантію, рвав на собі волосся, бився по лицю. Так, як коли біснуватый наносить собі раны. Божа милость показує нині, што які бы не были чудеса, котрі дає Господь через святых, безбожникам ото мало дає. Недаром один із героїв романа «Браття Карамазовы» так і сказав: «Віра не от чуда рождається. Ты можеш мати, видіти 100 чудес і остатися безбожником, но наоборот, од віры рождаються чудеса. Бо хто вірує во Христа Ісуса, тому відкриваються очі, і він видить такі речі, котрі недоступні простым рядовым людям». Один із палачів, Афоній, увидівши, што він творить, як він б'є святых ні за што, доказів не є, а йому приказали бити. Но сись Афоній покаявся, попросив благословення у святых і вєдно з нима пішов на казнь. Коли вели святых на казнь, обы за городом їм голову одрізати, за нима пішла ціла процесія, 700 людей пішло за ними. Потом процесія выросла до 7000, практично, навірно, цілый город вийшов. Они усі свідчили свою любов, віру до Бога, того Бога, за віру котрого мучать святых. І коли вийшли з процесією за город, то обезумівший правитель обезглавив святых, а тут же у біснованні, бо іначе чим об'яснити, приказав убити й 7000 людей, котрі крестилися в дождьови і котрі проявили свою віру. Тисяч людей убив. А ты, обладая радостю спасенія, і туй держишся в рамках людськых, євангельськых, церковных, а у вічности. І наслідуєш повєдно із нинішніми святыми, святым Акіндіном, і з ним, і з усіма нашими святыми Царство Божоє. Амінь.